В царстві Твоїм, Господи, згадай мене, В царстві Твоїм, Господи, згадай мене. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На буйних пасовиськах Він дає мені лежати. В царстві Твоїм, Господи, згадай мене. В царстві Твоїм, Господи, згадай мене. Веде мене на тихі води, Він відживляє мою душу, веде мене по стежках правих, імени ради свого. В царстві Твоїм, Господи, згадай мене. В царстві Твоїм, Господи, згадай мене. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зі мною. Жезло твоє й палиця твоя, вони дають мені підтримку. В царстві Твоїм, Господи, згадай мене. В царстві Твоїм, Господи, згадай мене.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до зібраних: Усе, що Отець мені дає, прийде до мене, і того, хто до мене прибуде, я не відкину. Бо зійшов я з неба не для того, щоб волю власну чинити, а волю того, хто мене послав. Оце ж воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, лише воскресив його останнього дня.
Така бо воля мого Отця, щоб кожен, хто Сина бачить і вірує в Нього, жив життям вічним, і щоб я воскресив його останнього дня. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Молімося до Бога Отця Милосердного за нашого померлого архієпископа Петра і взиваймо до Нього. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Прохаймо Бога, щоб простив йому всі провини. Помилуй нас, Господи. Просимо Бога, щоб Він прийняв його до спільноти святих. Помилуй нас, Господи. Просимо Бога, щоб вічне життя нашого брата, розпочате у святому хрещенні, продовжилося в сяйві Божого світла. Помилуй нас, Господи. З'єднані з усіма вірними, котрі йдуть попереду дорогою до вічної вітчизни, молімося, як нас навчив наш Спаситель. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богу Отцю нашому Сотворителю Ісусу Христу, котрий є нашим воскресінням, життям і миром, Духові Святому, Оживителю, величання і слава, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Дорогі, тіло нашого архієпископа буде в храмі перебувати весь час аж до вівторка. Служби Божі будуть без змін. Зараз буде служба о пів п'ятої, пізніше о вісімнадцятій годині. Завтра так само храм буде відкритий, як вже оголошували священники, цілий день і цілу ніч.
Зможемо, заохочуємо прийти і молитися до, перед тілом помершого архієпископа нашого. Труну ми відчинимо після вісімнадцятої години, після служби Божої, десь там пів восьмої зможемо відчинити труну і також зможемо молитися біля тіла нашого архієпископа. Вже в Житомирі попрощалися сьогодні з ним в кафедральному храмі, в семінарійному костелі. Очікуємо, що сьогодні на вечір приїде його мама. Ось племінник стоїть його в першій лавці, який теж тут із нами. Мама приїде, і сестра, і брати, родичі сьогодні ввечері приїдуть. Так що ми просимо вас про молитву. Останнє, останні дні, як ви знаєте, він провів на Білорусі на Євхаристійному конгресі. А останні години ми поїхали з ним на могилу помершого його однокурсника, священника, який теж прожив сорок дев'ять років, там в тому році помер. І він попросив, каже, давай заїдемо до храму і відправимо за нього службу Божу. І так дивно, що цей храм – це є е, санктуарій Ісуса Терплячого, Фрасоблівого, єдиний санктуарій на Білорусі, де він звершив службу Божу останню. І, власне, там постараємося ці фотографії, священник фотографував. Нас було лише троє. Він, я і отець Віктор Маковський. Все ці фотографії, щоб залишились для нас наостанок пам'ять про нашого архієпископа. А ми зараз молимося, так як вже ви чули, що наша дієцезія осиротіла. Молимося про вічний спокій для нашого архієпископа. Можу вам сказати, що заключення медичне, він вмер на інфаркт серця, тобто обширний. І для того молімося, що наш пастир був настільки перейнятий нашою єпархією, ми це знаємо, знаємо, настільки був перейнятий, що просто його серце ну, не витримало. Бог забрав його з цього світу, уготовив йому небесну учту вже, а ми віримо, що власне він буде опікуватися нами з неба. Свіжий приклад, вам скажу, отець Матеуш підтвердить, коли ми несли тіло з кафедрального храму в Житомирі через цілу площу, і так якось вийшло, що ще не доїхав катафалк.
Ми не знали, куди з тілом іти. І відразу скерувалася процесія в семінарійний костьол, там, де він дев'ять років працював. І хтось так пожартував, каже, от наш архієпископ, він і після смерті так керує, як хоче, а не, не слухає, як підказує. Так це направді, отець підтвердить. Оці францисканці дивляться на нас, ну, ми не знаємо, куди йти, давайте в семінарійний костьол, катафалка нема, ми не будемо на вулиці стояти з тілом. І там ще були молитви, оці францисканці молилися, свій обряд. І, власне, це я так, знаєте, вам трошки говорю з такого, з тих останніх хвилин, які ми були поруч з ним. Коли виїжджали з Житомира, він цікаво сказав, каже, найдовше, де я працював, я працював в Житомирі, аж дев'ять років. Потім, ну, не потім, раніше в Римі шість років, в Полонному один рік, там, чи декілька місяців, в Житомирі дев'ять років, в Києві п'ять років уже. Цікаво, скільки я ще буду. Такі слова, знаєте, воно вертається все тільки після смерті вже. Думаєш, пам'ятаєш, що людина тобі казала, що останні хвилини. Для того, нехай цей час, коли його тіло ще буде перебувати до вівторка тут в нашому храмі, нехай не буде саме, будемо молитися. Віримо, що це є лише тіло, дочасне, яке ми складемо до землі, але душа його є у Господа Бога. Адже в нашому храмі відправляється Григоріанська служба Божа тридцять днів з дня смерті розпочалася правитись в Житомирському кафедральному костелі. І для того віримо, що Господь Бог буде для нього ласкавий. Ну і будемо шикуватися до вівторку, до похорону. Для того дякую вам від імені архієпископа за прибуття, що очікували, і також прошу про молитву. Дякую.
Ангел Господній благовістив Діві Марії, і зачала від Святого Духа. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Вічний відпочинок дай йому, Господи, а світло віковічне нехай йому світить. Вічний відпочинок дай йому, Господи, а світло віковічне нехай йому світить. Вічний відпочинок дай йому, Господи, а світло віковічне нехай йому світить.